Вітаю! Сьогодні ми хочемо поговорити про землі, якими розпоряджаються місцеві ради. Наразі нікого не потрібно переконувати в тому, що саме територіальні громади мають бути господарями на своїй землі. Але в законодавстві не все так просто. Я хочу розглянути ситуацію протягом останніх 2 років. Почалося все в січні 2018 року, коли 31 січня уряд прийняв розпорядження 60-Р, яким землі державної власності сільськогосподарського призначення передавалися в комунальну власність територіальних громад. Історично питання доволі просте. На сьогодні за законом місцеві ради, сільські, селищні, міські, розпоряджаються землями тільки в межах населеного пункту. Давно говорили про те, що існує дуже некорисна монополія Держгеокадастру, який розпоряджається всіма землями сільськогосподарського призначення державної власності, розташованими за межами населених пунктів. Часткове скасування цієї монополії якраз відбулося за цим розпорядженням. Тобто сільські ради додатково отримали землю з державної власності в комунальну власність, але не всі, тільки об'єднані територіальні громади. І саме для них проблем це не викликало, тому що їм передавалися у власність конкретні земельні ділянки з визначеними кадастровими номерами, їм залишалося тільки належним чином розпорядитися цими землями. Наступним нормативним актом, який вплинув на цю ситуацію, став закон номер 24998-8, яким до відання місцевих рад, тобто в комунальну власність, були віднесені земельні ділянки колишньої колективної власності, які не підлягали паюванню або з тих чи інших причин не були розпайовані. Здавалося б, органи місцевого самоврядування могли б тільки радіти цьому. Чому? У них з'явився додатковий ресурс, який дозволяв отримати більше надходжень до місцевих бюджетів. Проте, на відміну від ситуації з розпорядженням 60-Р, закон 2498 фактично передбачав передачу місцевим радам не земель, <clears throat> вибачте, якраз не земельних ділянок, а земель. Тобто не було конкретних кадастрових номерів. Більше того, не було визначено, де саме знаходяться ці земельні ділянки. Тобто кожній сільській селищній раді треба було їх шукати, яке у них призначення, яка площа і таке інше. Саме тому рік тому ми започаткували проект впорядкування територій громад, який якраз і дозволяє знайти відповіді на це питання. Тобто ми визначаємо, де знаходяться земельні ділянки, які переходять в комунальну власність і доцільні варіанти розпорядження ними. Зрозуміло, що ці земельні ділянки знаходяться різними фрагментами, інколи, скажімо, польові дороги – це доволі вузькі смуги, але кожна з таких ділянок – це додаткові надходження до місцевого бюджету. І за результатами роботи проєкту вже дуже багато громад Київської, Дніпропетровської, Черкаської, Дніпропетровської, Житомирської, Сумської областей отримали реальні доходи в бюджет від впорядкування своїх територій. Проте в ході реалізації цього проєкту нами була виявлена одна кричуща проблема. І до 2019 року, і пізніше, уже протягом дії цього закону, ми маємо величезну кількість випадків, коли цими землями розпоряджається не місцева рада, а Держгеокадастр в особі його територіальних органів, тобто головних управлінь в областях. Фактично, органи Держгеокадастру перевищують свої повноваження, розпоряджаючись цими землями як державними. До 2019 року вони таких повноважень не мали, оскільки ці землі були колективними. Після 2019 року ці землі комунальні, тобто розпоряджається ними рада. І, на жаль, от ті місцеві ради, які відклали питання проведення аудиту цих земель, вони стикнулися вже з тією проблемою, що поки вони вагалися, ці землі вже пішли комусь іншому і вони не мають впливу на розпорядження цими ресурсами. Але хочу звернути увагу і на майбутнє проєкту впорядкування території громад. Ну, здавалося, пройде певний час, всі місцеві ради виконають вимоги цього закону, отримають додаткові ресурси і все буде добре. Проте законодавство не стоїть на місці. І зараз, коли в суспільстві активно обговорюють скасування мораторію, трошки меншої уваги, ніж заслуговує, набув інший документ. Це законопроект 2194. Цим законопроектом передбачено переформатування системи розпорядження землями державної власності. Тобто ті землі, які сьогодні у віданні Держгеокадастру, мають бути передані у відання місцевих рад. Причому не обов'язково це впливатиме на зміну їх статусу. Вони можуть залишитися державними, але набагато більшу територію в своє розпорядження отримає фактично кожна місцева рада за рахунок земель сільськогосподарського призначення державної власності.
Зрозуміло, що це теж і великий ресурс, і великі можливості, і велика відповідальність. Але для того, щоб ефективно підготуватися до розпорядження цим ресурсом, ми все ж таки рекомендуємо скористуватися напрацюваннями проекту впорядкування території громад і для початку навести лад в існуючих землеволодіннях. Це дозволить вам в першу чергу знати, де і які землі у вас є, хто ними користується, на якій підставі, які земельні ділянки оформлені незаконно або використовуються без правовстановлюючих документів взагалі. І в результаті зробити територію своєї громади більш ефективною, більш сучасною. Дякую за